Коротше, сьогодні буду вчитися пригати прольотки. Восьма ранку, трохи холодно, я в капюшоні. Але буду вчитися пригати прольотку. Таку маленьку, маленьку. Але прольотку. От маю хороший велосипед, а ніколи не пригав навіть цю прольотку. Капець. Блін, майже. Тут хороше. Ще в кайф мабуть. Буду вчитися, бо ну, мав вилку дев'яносто ходу. Поставив на Дартмура сто сімдесят отак от. Так то даже якщо я не долечу, вилці буде посрать. Ну, сто сімдесят ходу, ти прошу. З Богом, Жустім. Чуть-чуть не долетів заднім, я вообще не вкатив. Я вертикально полетів. А не. Діма, як на подвесі <laughs> заїжджаю. Блін, мені здавалося страшніше набагато. Мені було страшно це пригати. От тільки купив цю морзочі сто сімдесят після ста. Просто зразу така хоробрість появилась. Захотілося зразу чогось вчитися. Щось пригати. А не будь ложком. Ще й вчора мене замотивувала. Давай, тобі GoPro, можеш робити собі YouTube. Кожен починає з чогось. О, давай. Спроба номер два. О, єсть! Ну хіба що заднім трошечки опять-таки не долетів, але вообще. Єсть! Кайф. О! Є! Повністю. Клас.
О, єсть! Є, мажу! Я, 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 я. Клас! От щас я пере, ну, пролетів якраз. Як надо. Спроба номер не знаю. Ну, загалом в мене вже вийшло. Єсть, я банік дьорнув! Все, сюди, я навчився, давай третій раз. Боженька любить тройцю. Ну, майже ідеально. Таке. Ну добре, все, я навчився. Навчився одне, треба вчитися щось друге. Чесно, не знаю, що. Не знаю, що. Хочу вкотити. Блін. Так собі. Давай ще ці сходи. Єма роса. Вообще так добре, коли пусто. Йо. Майже. Ну на ці. О, заїхав! Вилка вообще отработала, я не можу. Чики-пуки вообще. Так, що мені ще робити? <clears throat> Давай. А, а ну-ка. Бані дев'яносто. О, вийшло. О, райдери, все, я з ними. Привіт! Можна з вами?
А ти куди?
А я з вами.
Давай.
Давай.
Добрий день. Ти блогер?
Ну майже.
Ну, треба за потужна вилучка.
То це потужність.
Потужність, у мене кастомний долбоєб.
Вилка кастомна?
Мені велик повний.
А.
Давай я просто подивився, мені сломався. Я не больше кидати.
Понятно. О, яма. Тільки попу надо назад чуть-чуть. Жопу надо назад чуть-чуть. І буде, ну, легше. Буде як креветка. Чітко.
Лютейший, лютейший.
Чітко.
Ебать, четко.
Єба чітко. Чекай.
Братик, що ти сепкий?
Що не так?
Сейчас тебе як проскакаєш.
Так, нам чуть нижче. Тихо, не приганяй. Страшно.
Очень страшно. Боже.
Що з задньою покришкою, знаєш, можеш тако просто вниз поїхати.
Не, ну потужно.
Те задня ця покришка восьмерка.
Вкрав у школьника. Хардтейл, двадцять чотири колеса, з'їжджаю по сходах. Йоу. А? З'їжджай! Єма! Розвалюється. Що-то вилка, мені кажется, люфтить чуть нього. <laughs> Ну, ожидаємо. Передня теж чуть. Та вилка люфтить.
Ну, прям, я знаю, ему прям супер херово.
Ну.
На, на цьому, конечно, дуже охеренно. Съезжать поступить.
Ну все, жестим. Та ні, нормально. Ну таке.
Вот так просто.
Іма вилка вбилась.
Хуяксис. Чого я не що ставить ногу?
А?
Роблю, дивись, береш і що ми тобі кончило?
Куда тут прыгать, алло? Жестим вообще люто, та ти шо? А, я аж обосрался. Жорстко. Друзі, я на узбережжі Чорного моря. <laughs> <clears throat> Кстати, чітко. А я поїзд. Боже, як воно хреначить. Оп. Що робиться? Фініш. Оце розвага. Йо. Що тут по трафіку? Можна їхати чи не можна, я не пойму. Не знаю. Думаю, можна. Клас. Якщо люди по дорозі ходять, то значить можна. Єма. Вся дорога моя. Клас. Людей багато, місця мало. Будем хитрить. Будем хитрить.
Ой, парадичка! Ох, ця прольоточка цікава. А ну ну. Тут летіть так добре. А розгон брати нема де. Ну, я знаю, що я не долечу. Але хто я такий, щоб не попробувати? Я долечу, все, я сказав. Ой, ні, розгон щось мені здається мало. Привіт. Ну тепер вже з Богом, вже з тим. Камера криво висить, ну ладно. Короче, я б не прыгнув. Привіт! Не, я б точно не прыгнув. Такий от міні-влог вийшов. Я ще до цієї прольоточки вернусь. Попробую пригнути. Бо треба щось вчитися, бо ну я вообще нічого не вмію. Фейки, бані і, і, і метр дропа. <laughs> Все. А й таке. Мене аж не видно. Всім гарного дня. Що не пригався. Пригнув називається. Такі от діла.